Всім добрий ранок, друзі. Вийшов я на пробіжку сьогодні. Думаю, трошки побігати. А, сьогодні у нас по планах ще, крім цього, Віка буде робити орешки. А знаєте, ці горішки вони такі подібні. Ми йдемо в гості до Поліни і Іри на новосілля. Перед цим нам потрібно ще зайти tax clinic, запитати за налоги, бо ми так не до кінця все подали, бухгалтер у нас трошки, звісно, якийсь мутна, ну нічого. Коротше, двигаємося далі. Зайдемо, запитаємо, типу, що і як там. Тоді в tax clinic ах, наскільки ми поняли, подають налоги безплатно. Но, в принципі, ми ж не десь знайшли сайт, де самі можна, самі можна подати, але ми не до кінця розуміємо, як це зробити. Тому, коротше, хочемо зайти ще проконсультуватись. О, всім бажаю гарного дня і гарного перегляду. Поїхали.
Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Звісно, лице не з першої свіжості, так сказати. Пробіг я два кілометри, чи ще кілометр остався і додому. Дивіться, який вид кайфовий. Ах, як я люблю тут бігати, я вам словами не можу просто передати, наскільки це кайфово. Заряджаю вас на класний день, погнали. Самольотик злетів. Ух, кайфи. Пішов зразу на розворот. От. Це все у нас сюди злітають, пам'ятаєте, не? Там вона, дивіться, Вікова сидить. Вона медитувала з таким гарним видом. Кайфи, да? Оце ми, конечно, з тобою зустрілися. Забрав Вікову, коротше, провтикала в мішок от цього, от свого коврика. Вітром несло, поки вона там свої влоги знімала. Йдемо, коротше, додому, ще забігаю, що в спортзальчик бистресенько, там на пару качків. <laughs> Півчасика десь. І біжу додому їсти, душ, і збираємося по справам. Прийшов я в спортзальчик, зараз займаємося і біжимо займатися справами. Фух, трошки, звісно, я підустав після пробіжки, нічого. До речі, дивіться, це наша літня тераса. Ось такі столики, диванчики, там далі теж все поставлю, буде красиво. Це башня двадцять п'ята, це дом, в якому я живу. Ми, коротше, вже вийшли з дому, визбирались. У мене така моднява сумка. Тут подарки. Там, коротше, сковородка і каструля. Якщо не забудемо, то вам покажу потім. Вікова наробила горішки. Покажи, ну як?
То мама напекла, я намастила.
Наробила їх мама, вона мама напекла, вона намастила. Сім тавер далі. Коротше, йдемо ще зайдемо ще в цю е, в такс-клініку цю для подачі налоги, а потім йдемо ще до дівчат. Ми зайшли в такс-клініку, але тут вже не подають, тому що типу, сезон закінчився. А, і виходить, що ці, тому що сезон, як я ж говорив в попередньому відео, до тридцять першого е, квітня треба, можна було подати. Зараз уже М, тринадцяте травня. Коротше, ну вона дала другий адрес, де точно ще подають, де ще працюють і можна подати self-employed, якими ми являємося. Но ми ще підемо туди, запитаємо, чи так возможно. Ми взагалі хочемо самим попробувати, але просто треба е- цікаво узнати, що вони можуть допомогти списати, тому що не зрозуміло. Кожен бухгалтер каже по-різному, і вже трохи щось бувало. Ти говорить, ми можемо це списати, ти говорить, ми не можемо це списати. І як воно все так каже, типу, що ти ось оренду велика можна списати, друга каже, ні, нельзя. Коротше, не зрозуміло. Тому хочемо запитати ще в них, щоб було понятно.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known
Ірина, дискримінація. Щось тільки пише Полі, Ірини немає. Ти бачиш, Жек? Окей. Поліна, чим ти нас будеш сьогодні пригощати?
А, Ирина будет готовить.
А.
Я на баре стою.
О, not bad. Я б...
Аперол шприц, есть джин и тоник, есть э, пиво, есть sparkling wine.
Боже, все, що хочеш.
Да. Ну, там пусто.
Нічого себе пусто, дивіться. Багаті дівчата. Ірина вже щось їсть.
Так, что вы пить будете?
Тар. Дивіться, який класний вид тут.
Есть Аперол шприц.
У-ху! Квартиру я вам показав, чи не показав, не пам'ятаю. Ну, коротше, якщо не показав, то покажу, зараз переподивлюсь. Прийшли ми жарить барбекю, такий, дивіться, крутий стол. Барбекю, там воно Віка і Поліна. Дивіться, який класний вид. Дома по кругу. Я не так покажу, там цей, о, зараз по-другому покажу. Коротше, будемо жарити шашлик, ще ждемо других гостей, так сказати. Везде висоточки, красота. Клас.
Там ще нічого нема.
Так, якщо комусь треба спалити хату, або пожарити сосиски, або шашлик, то звертаємося до Ірини. Поліна, how are you? Very good. Вікова. А Вікові все. І воно наша мартишка, яка вирвалась з села під названням Івано-Франківськ.
Ті люди, які приїдуть до Івано-Франківська, будуть тебе ненавидіти.
<laughs> Це да.
Бо якщо понизити градус, то мені здається, що тоді не добре буде.
How are you?
Да, я думаю, вообще даже не, не это. Не подавай,
Так,
Ми так, ми так
На цій прекрасній
давай сначала.
акуратненько просто.
ноті я піду в туалет.
Да, ты ж тогда.
При, при, прийшли, короче, до нас друзья, ну, до нас, до Поліни, друзі.
Треба знімати, як ми сидимо тут, Сандра і Діма обсудять на українській.
Ты ж потом не зайдешь. Нет, там надо
А там дальше.
І там на англійській.
Вчимо англійську? Да, Ірин?
Що, що казати, що казати?
Що хоч, кажи.
Е, Віка каже, що дуже смачна риба. Я дуже довольна.
О, <laughs> де ця риба? Ось ця риба.
Я просто равнодушна до риби, але ця прям дуже добра.
О.
Да?
Сейчас поясню вообще всю ситуацію. Прийшли, короче, Полінині знайомі. Е, ну, перед цим я хочу показати вам просто туалет, який знаходиться в них будинку. Це не туалет, це просто хвороба. Ви подивіться, у мене комната в квартирі менше, ніж цей туалет.
Коротше, прийшли Полінині друзі. А, а так як ми не розуміємо англійською, я і Сандра, тому що Віка говорить англійською, е, потім Іра, і Поліна, відповідно, говорить англійською, то ми, коротше, їм хорошо. А ми, коротше, сидимо з Сандрою тупимо вдвох. Ну нічого, ми зібрали свою команду, коротше. Тут, до речі, сенсор. Зібрали свою команду і так сказати, виживаємо.
Голоду ми можемо вдітися. Просто если что, у нас только четыре стула.
Ничего страшного, нам на
Всім салют, коротше. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні вже четвер. Вийшли ми, коротше, пожарити м'ясо на гриль. А, що хотів сказати по поводу справ, як все происходит. Ну, і особо вам скажу, що нічого нового, зараз просто шукаю роботу ще. Е, там вроді підвернувся ще один варіант. Е, по поводу покраски треба поїхати подивитися, і потім вже буде зрозуміло, що є. Тому погнали. Гриль я вже включив. Кстати, у нас ось такі грилі, газові, там газ включаєш, хоп-хоп-хоп. О, нагрівається. Зараз. Звісно, вже хтось, хтось тут поламав, не знаю хто. До речі, цвіточку на зацвіт. Дивіться, як красиво стало. Прям вообще зелено так все, прям клас-клас. Воно замариноване. Ще картошечку хочу попробувати так пожарити, креветочки, сосисочки і салатик. В общем, повний збор. Загрузив вже в грільчик. Тихо. О, о, хліб підгорає, щось достає. Кого там щось тік-токи пилить собі. Красота. Так, ну що, шашличок ми пожарили, сходив, купив ще мороженку. Виїв олівочку, олівочка, що там? О, о. І біжу додому займатися далі справами. Такі якісь тяжолі ці тижні, не можу передати вам, ну нічого. Хожу на зв'язок, у мене тут, коротше, деяка підроботка появилась. Ну, як не підроботка, я виставляв а, повідомлення на Торонтовці, що шукаю роботу підроботку. Мені позвонила жінка, там з приводу покраски стін. Ми їдемо з нею подивитися, що там потрібно робити. Я їй скажу, скільки я це там покрашу, условно, і чи договоримося ми про ціну. Тому, коротше, я погнав, вам все покажу. Так, е- і не договорив, напевно, все. Коротше, ми вже з'їздили, подивилися, там доволі таки непоганий будинок через два дома від мене зовсім. Баришня теж така нормальна при параді, на бехі четверті, очки Баленсіага, все окей, треба покрасити. Показала, що, я просто подивлюся з, на цю стіну, скільки як що, і скажу їй, ну, типа, зараз буду вдома считати, скільки условно це десь обійдеться. Я думаю, на баксів чотириста, ну, справитись там за два дні спокійно, може, там ж треба балкон, коротше, ті- ой, посиліконити трошки, ну, в общем, є що поробити, тому, е, тому, коротше, треба подивитися і сказати, скільки я за це би взяв.
Who I am, I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't.